Доброго дня! Вітаємо всіх, хто долучається до трансляції. Сьогодні поговоримо про роботу Де Ес Ен Ес у воєнний час. Організатор прямого ефіру – громадська організація «Мелітопольська волонтерська група «Патріот». І наша гостя сьогодні – це начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту Баришева Юлія Володимирівна. Пані Юлія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що погодились на розмову. Ваша служба завжди працювала у надскладних умовах. Як працюєте зараз?
З початком активних бойових дій на території України, а саме у Запорізькій області, нам прийшлось трохи переформатувати свою роботу, тому що ті задачі, які ми виконували згідно тих завдань, які покладені на нас державою, вони дещо змінилися і стали ще набагато ширшими. Поки наші Збройні сили боронять передову, рятувальники продовжують працювати в тилу і стоять на захисті інтересів народу України і нашої держави, тому що ми всі дали присягу на вірність народу України і з честю її дотримуємося і виконуємо. Наші функції змінилися, тому що крім звичайних ліквідацій пожеж, наслідків Д Т П, які були просто раніше, там розбор, розбор завалів, таке теж в нас бувало, додалися ще такі, скажімо так, негативні моменти на сьогоднішній день, як ліквідація наслідків ракетних ударів, це руйнування житлових будинків, руйнування інфраструктури, це суцільне гуманітарне розмінування територій, ті, які підконтрольні Україні. Крім того, це підвоз води, як питної, так і технічної води. Наприклад, з початку активних бойових дій ми підвезли тридцять шість тонн питної води для людей, які цього потребують, ті райони, де зараз нема водопостачання. В Гуляйполі і інших районах, тому ж Степногірську, є проблема з технічною водою, тому дві тисячі чотириста тонн технічної води підвезли наші рятувальники. Коли була потреба, ми возили ліки, возили, возимо продукти харчування і для малечі, засоби гігієни, дитяче харчування, інсуліни для тяжких хворих.
на цукровий діабет. Крім того, надаємо допомогу в евакуації людей з тих територій, де зараз жорстокі обстріли, на більш безпечну територію. Не просто людей, а навіть маломобільних людей, інвалідів, які самотужки не можуть вибратися звідти. Все це робота наших рятувальників щодня, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень ми виконуємо свої обов'язки.
Якщо говорити про Мелітополь, чи багато співробітників перевелися на роботу в обласну службу і чи були випадки, коли люди зрадили присязі?
В Запоріжжі знаходиться головне управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області, і якщо ми розглядаємо це питання на теренах нашої області, то близько шести відсотків є тих людей, які погодилися на співпрацю з окупантом, і, на превеликий жаль, вони зрадили присязі на вірність народу України, і на сьогоднішній день всі документи на них відпрацьовують відповідні структури для того, аби після перемоги пред'явити їм, скажімо так, обвинувачення у цій співпраці. Що стосується Мелітополя, там, в принципі, дуже багато людей залишилося співпрацьовувати з окупантом. Це нас в жодному випадку не може, скажімо так, радувати, але маємо, що маємо, і кожна людина повинна буде відповісти за свої вчинки. Якщо ми розглянемо, скажімо так, окуповані території на предмет тієї безпеки, яку на сьогодні вони можуть дати, то хочу порадити людям, щоб вони перш за все дбали про свою безпеку самотужки. Тих людей, яких набрали, новоспечених, скажімо так, вогнеборців, на превеликий жаль, це люди без фахової освіти, це люди, які не мають досвіду в роботі, в ліквідації пожеж і надзвичайних ситуацій, тому за якість обслуговування підрозділів, які залишились на непідконтрольній Україні території, ми не те, що не маємо права відповідати, а змушені попереджати людей, щоб вони сам, самі думали про свою власну безпеку. Тому що розраховувати на окупанта і на те, що вони нададуть кваліфіковану допомогу, не можна.
Як загалом ви оцінюєте ситуацію у Мелітополі та районі стосовно саме пожежної небезпеки?
Ми зараз не можемо її оцінювати, тому що ми не контролюємо, що там відбувається. У нас немає інформації звідти, вони створили там своє управління, в них свої фахівці, які ці питання вирішують. Тому людям, цивільним, які залишились там, я ще раз наголошую, ми радимо дбати про власну безпеку.
Угу. І та ж ситуація із предметами вибухонебезпечними, так?
Да, з вибухонебезпечними предметами ситуація Така сама, тому що ми не маємо доступу до тієї території, ми не можемо здійснити виїзд на ту територію, на превеликий жаль, через всі їх блокпости і тортури, які вони там застосовують, ми не можемо туди направляти особовий склад.
Угу. Чи можна окреслити, яких збитків зазнала служба на окупованих територіях? Чи є така інформація?
Ця інформація буде лише після деокупації, тому що оцінити збитки на окупованій території ми зараз не можемо. Одне єдине, що я хочу сказати, той загін, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який розташовувався в Мирному, його знищили вщент, навіть не лише техніку, а й приміщення. Особовий склад вийшов аварійно-рятувального загону, тому що в Мелітопольському районі була філія, от, основні частини, основні підрозділи в Запоріжжі, то особовий склад практично на, скажімо так, дев'яносто вісім відсотків вийшов з тієї території і зараз несуть службу тут, задіяні на ліквідації наслідків ракетних обстрілів, на тих страшних руйнуваннях, які нещодавно виникли на території міста Запоріжжя. Ви знаєте, це багатоповерхівки, це і людські жертви, і руйнування. Тому люди працюють, аби надати допомогу.
Як ви думаєте, після закінчення війни, після нашої перемоги, скільки часу буде потрібно, щоб розмінувати наші території?
Ви знаєте, такого ніхто не може дати, скільки часу буде потрібно, тому що, враховуючи те, що Друга світова війна закінчилася у сорок п'ятому році, а ми досі майже не щодня знаходимо застарілі вибухонебезпечні предмети часів світових війн, і першої, і другої. От, тому скільки часу знадобиться, аби на деокупованих територіях провести гуманітарне розмінування і убезпечити, це невідомо нікому, можливо, десятки років для того, аби це зробити. Тому що, якщо розглянути на сьогоднішній день, наші піротехніки здійснили вже багато виїздів і знищили майже дві тисячі шістсот тридцять вибухонебезпечних предметів сучасного виробництва. Провели, скажімо так, багато роботи щодо виявлення та знешкодження вибухових речовин, майже дев'ятнадцять кілограмів вже такої речовини знешкоджено. Ми виїжджаємо не тільки для того, аби розмінувати територію, аби ще й навчити населення, чого не можна робити. Ота профілактична робота, особливо вона має, скажімо так, вагомий такий внесок в загальну справу. Чому? Тому що попереджений значить озброєний, озброєний здатен діяти. Якщо людина знає, як діяти в тій чи іншій ситуації, він ніколи не буде наражати своє життя на небезпеку, розповість своїм рідним, близьким, навчить дітей. Тому ми вважаємо за потрібне проводити таку роз'яснювальну роботу. Дуже багато в нас різноманітної розроблено методичної літератури, листівок на цю тему. Попереджаємо, тому що ворог підступний, дуже підступний. І будь-яка зброя в світі, вона не придумана на користь людини, вона придумана лише для того, аби вбивати, да? Калічити і вбивати. Тому е, кожна людина повинна це пам'ятати і в жодному випадку не наближатися до підозрілих предметів. Я ще раз наголошую, до підозрілих предметів, тому що е, цивільний пересічний громадянин, він не може з'ясувати, вибухонебезпечний предмет це чи ні. Тому для кожного пересічного громадянина це підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний. От таку, якщо люди запам'ятають цю кваліфікацію і будуть грамотно повідомляти там за телефонами сто один, сто два або місцеві органи влади у разі виявлення таких предметів, вони повинні казати, що я бачу перед собою підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний, він має такий-то, такий-то вигляд, бажано, щоб це була ще і фотографія цього предмету, яку перекине людина, і потім ми вже зможемо ідентифікувати і визначити ступінь ризику. Виїжджають піротехніки, тому що не лише прилітають там, скажімо так, реактивні снаряди. Це можуть бути реактивні снаряди залпового вогню, які містять в собі касетні елементи. Касетні елементи досить небезпечні, і протягом сімдесяти двох годин до них навіть не можна наближатися. Вони мають такий собі цікавий вигляд, якісь балончики, якісь парашутики ззаді, хусточки там вилітають з них, стрічечки і все таке інше. Але все це дуже небезпечно, тому що коли людина наближається, стається несанкціоноване спрацювання, навіть від коливання землі. Несанкціоноване спрацювання, стається вибух, і дай Бог, що людину поранить або травмує, різного ступеня травма можна отримати. А іноді це фатальні випадки, летальні наслідки.
Окрім усіх цих загроз, які є вже наразі зараз, чого ще слід остерігатися громадянам?
Громадянам слід остерігатися всіх тих, скажімо так, ризиків, про які ми говорили в мирний час, а зараз у військовий час вони ще більш загострюються, тому що Наприклад, всі пожежі мають сезонний характер. Чому? Тому що весною всі пожежі приїжджають на відкриту територію. Тобто після затяжної зими, після холодів люди скучили за природою, виходять, починають смажити м'ясо і що роблять? Роблять пожежі на відкритих територіях. Точно так, як сільхозпрацівники і на приватних подвір'ях, в приватному секторі, в селах, що роблять? Прибирають городину, да? Загрібають сміття, запалюють, вітер поніс, рознесло. Що маємо? Маємо пожежу на відкритих територіях. Тому це такий сезонний характер. І влітку також, ну, дуже мало ми фіксуємо пожеж, хіба що якась там хазяйка поставила на плиту щось готувати і пригоріла їжа, підгорання їжі є таке формування у нас. Тому з настанням холодів осінню люди знову прибирають городи, знову випалюють залишки від врожаю і спричиняють пожежі на відкритих територіях, і пожежі саме в житловому секторі під час обігріва помешкання, тому що наступає осінньо-зимовий опалювальний період. І якщо розглянути загалом, протягом цього року ми відреагували вже на, майже на шість тисяч викликів. Три з половиною тисячі – це були пожежі. Наші підрозділи ліквідували вже шістсот одну пожежу під обстрілами, тому що це дуже високий ризик. Якщо раніше, крім пожежного обладнання, ми більш нічого не мали, а тепер ми змушені надягати ще й засоби захисту. Це бронежилети, каска. Спорядження саме має неабиякий, скажімо так, неабияку вагу, а ще й додатково броніки, каска, то уявіть, наскільки складно працювати рятувальникам в таких умовах. Але все ж таки наші рятувальники вже провели сімдесят дев'ять невідкладних аварійно-рятувальних робіт. Ми розбираємо конструкції тих будинків, які зруйновані під обстрілами, і все таке інше. Якщо ми повернемося до теми пожеж в житловому секторі, то за минулий опалювальний період, а це з листопада дві тисячі двадцять першого року по березень дві тисячі двадцять другого року, майже шістсот пожеж виникло саме в житловому секторі. Понад п'ятдесят людей загинуло в житловому секторі під час сну, під час порушення правил пожежної безпеки, паління в ліжку в нетверезому стані. Все це ті причини, через які гинули люди. Але, на щастя, сімдесят дві людини нам вдалося врятувати, з них чотирнадцять дітей. І це ті цифри, які показують не лише гуманність нашої професії, а й відданість тій присязі, яку ми давали на вірність народу України. Бо найголовніше для нас врятувати людське життя. Хоча для рятувальників кожне життя важливе. І, наприклад, на останніх, скажімо так, розборах завалів, конструкцій ми рятували навіть тварин. Тому люди нам були безмежно вдячні. Це майже все, що залишилось живим після тих смертельних, скажімо так, прильотів, зруйноване житло, загинули рідні і близькі. А якщо залишилась тваринка, то це такий, знаєте, психологічний фактор, який допомагає людині зрозуміти, що вона ще комусь потрібна, що навіть її тварину врятували. Це емоції, які, ну, просто, коли людина висловлює, побачивши свою тваринку, що її повернули живу, то це дорого вартує, тому що це підкреслює гуманність нашої професії. Я от згадую всі ті сльози, які були, то у самої навертаються навіть сльози на очі.
Повертаючись до теми опалювального сезону, чи можете сформулювати правила, основні правила, що можна і що не можна робити під час використання обігрівачів?
Да, це дуже слушне запитання, тому <clears throat> спробуємо так визначити топ п'ять ні і п'ять, що можна, що потрібно робити. Да? В жодному випадку при використанні електронагрівальних приладів для обігріву приміщення не можна використовувати саморобні і не сертифіковані в Україні електроприлади. Чому? Тому що це перший признак для е, короткого замикання, яке провокує потім пожежу. Особливо, якщо це в нічний час доби, коли люди сплять, вони не можуть одразу відреагувати. Да? І ще рятувальники кажуть, що на пожежі не так страшний вогонь, як страшний чадний газ. Чому? Тому що людина відчуває вогонь, вона прокидається, вона боїться, вона тікає, а чадний газ, яким людина дихає у вісні, він призводить до того, що відключаються деякі ділянки мозку, людина вже ніколи не просинається. От глибокий сон, відключення мозку і летальні випадки. Ми дуже багато таких знаємо. Тому в жодному випадку ми визначилися, що не можна використовувати саморобні і не сертифіковані в Україні. Не можна біля електронагрівальних приладів розташовувати домашні меблі, сушити білизну над ними, як це зачасту буває, що а, не висохли там шкарпетки, зараз я їх кину, вони мені швиденько. Ні, це теж провокація пожежі.
Крім того, електроприлади необхідно перед початком експлуатації перевірити на цільність ізоляції. Чому? Тому що, як я кажу про новорічні гірлянди для ялинок, да, Новий рік закінчився, гірлянду склали десь у шафку в дальній куточок, і вона собі лежить цілий рік, чекає, поки за неї згадають знову. Точно так і електронагрівальні прилади. Опалювальний сезон закінчився, десь в кладовку запихнули, влітку могли пересохнути електричні дроти, могли зламатися, перегнутися десь, оголились дроти, і це також призводить до короткого замикання. Тому перед початком обов'язково зразу ми перевіряємо їх на цілісність. Якщо необхідно, ремонтуємо, залучаємо спеціалістів, якщо немає хисту до електромонтажних робіт, тому що всі ці роботи, якщо не вмієш, краще не братися, бо буде ще гірше. От. Далі. Забороняється спостерігати за електронагрівальними приладами дітям, тому що діти, от я згадала зараз один такий випадок, дитина сиділа, малювала собі в кімнаті, поруч стояв камін, аби малому було тепліше, але в нього щось не виходило. Він всі свої малюнки жмакав і кидав. І кидав, не дивився куди, і кидав їх в сторону каміна. Закінчилося чим? Пожежею згоріла трикімнатна квартира. На щастя, люди вспіли вискочити, але квартири немає, майна немає, збитки страшні, а враховуючи цей і так складний період, залишитися просто неба на сьогоднішній день це дуже, дуже складно і дуже тяжко. От. В принципі, не можна зберігати легкозаймисті речовини поруч з електронагрівальними приладами, це також може призвести до пожежі. Ну, в побутових умовах це навіть балончик з лаком для волосся може стати причиною пожежі від перенагріву. Тому це такі от заборони, чого не можна робити.
Дякуємо. І оскільки ще триває воєнний час, нагадайте, будь ласка, для наших глядачів основні правила поводження під час обстрілів.
Під час обстрілів найголовніше зберігати, слухати уважно сигнали тривоги, це по-перше, зберігати спокій, наскільки це можливо, тому що паніка – це ворог кожної людини. Якщо вона починає панікувати, від цього починаються неправильні дії, істеричні якісь рухи і таке інше. Тому е, намагатися, я розумію, що це дуже складно, але е, скажімо так, керувати своїм мозком, і всі дії повинні бути чіткими і злагодженими з усіма членами родини. Я думаю, що за вісім місяців, на дев'ятому місяці вже і діти народжуються, то в нас повинна народитися вже нова свідомість і, скажімо так, актуалізація тієї ситуації, в якій ми зараз змушено знаходимося. Не можна перебувати під час сигналу тривоги в багатоповерхівках, необхідно спускатися, виходити або дотримуватись правил двох стін обов'язково. Як показав останній приклад багатоповерхівок, які в нас були зруйновані, то навіть шахта ліфта не рятує. Ну, якщо сховатися за шахтою ліфта, це також може не врятувати. Тому уважно вивчити, де знаходяться найближчі сховища, для того, аби можна було туди спускатися. Ну, тривожна валіза, зрозуміло, документи, цінні речі, гроші, все це зрозуміло. Крім того, необхідно, люди, які страждають хронічними захворюваннями, їм необхідно мати при собі всі ліки, запас ліків, який, ну, буде необхідний. Особливо це серцево-судинні, хто на, хворіє на цукровий діабет, такі от гострі форми, тому що, розумієте, да, іноді можна чекати допомогу досить довго, враховуючи те, що швидкі будуть задіяні ще десь, і аби вчасно надати самому собі долікарську допомогу, то це необхідно мати при собі. Крім того, на зимовий період ми радимо, щоб мати при собі термос з теплим чаєм, якусь тепленьку ковдру. Обов'язково у діток в карманах повинні бути записочки з номерами телефонів батьків, щоб у разі, якщо дитина загубилася, можна було вчасно розшукати рідних, близьких і таке інше. Що ще з основних таких порад? Тримати стрій – це найголовніше. Тримати стрій і вірити в нашу перемогу, тому що вона не за горами. І ми всі рухаємося в бік однієї загальної всеукраїнської мрії – це наша перемога. Тому рятувальники, як завжди, будуть на стражі. Наш девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І це не просто слова, це, скажімо так, спонукання до дії, що ми, в принципі, всі ці вісім місяців і доводимо нашим громадянам.
Дякую щиро за розмову, за поради і дякуємо за роботу, яку ви виконуєте. Нашою гостею була начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту Баришева Юлія Володимирівна. Дякуємо, що були з нами.